Я вважаю, що він не обмежує огляд. Ну і це доведено науково-архітектурною. Е, можливо, його трошки підкоригувати, але там повністю збережена вся архітектура тих будинків, які є. Сьогодні там здійснені повністю археологічні розкопки.
М.
Ну, давайте, у нас є багато речей, багато е, ділянок, де е, потрібно будувати, починаючи від полігону, полігону, і чим ми якраз займаємося, зокрема, це буде, я думаю, що вулиця Квіткова, коли вона буде зроблена, зразу появляться інвестори, е, закінчуючи митницею.
Полігон, так.
На митницю ми зараз будемо оголошувати торги повністю з аукціона і повністю всю ту ділянку, десь шістнадцять-вісімнадцять гектарів, вона розрізана сьогодні на лоти, і вся вона буде продана. Вся, всі земельні ділянки повинні мати власника. Тому що ви пам'ятаєте, що там було до цього часу, поки ми разом з комунальним підприємством «Благоустрій» навели там лад. Там були наркомани, це ж не секрет, да? Там були наркомани, там навіть були вбивства.
Це де саме?
Там були несанкціоновані кар'єри, несанкціон...
Нам...
на митниці, несанкціоновані сміттєзвалища, де десятки машин ми сміття повивозили. І там жителі цього району звертались до нас, коли ви наведете лад. Ще лад ми не навели в тій частині земельної ділянки. От я вам скажу, що відверто від Жужоми і до, до церкви. Від Жужоми і включаючи пляж Живчик. Там ніякої забудови не буде. Там буде якраз променадна зона. Ну, кроме, е, коли, можливо, закінчиться війна, буде льодовий палац. Далі, далі ця територія вже розбита відповідно до генерального плану. Вона буде будуватися, там будуть спортивні споруди і об'єкти, там буде рекреаційна зона, там буде набережна, там буде променадна зона, там будуть відпочинкові сквери і парки. І всі ті споруди, включаючи житло, десь близько трьох з половиною гектарів з двадцяти, по-моєму, п'яти чи з двадцяти шести, близько трьох з половиною гектарів, ділянка, три ділянки, наскільки мені не підводить пам'ять, під багатоквартирну забудову. Все.
Ну, але знову ж таки, в моєму розумінні навести лад – це не дорівнює збудувати багатоповерхівку. Просто оця риторика, вона часто лунала, зокрема, щодо замкового узвозу, що, мовляв, там була захаращена територія, да, справді вона там захаращена, але це ж не єдина альтернатива. Тобто після цього говорилося там про можливість створення парку, наприклад. Там ви на сьогодні не розглядаєте таку можливість, щоб там замість забудови був парк?
Сьогодні можливість створення парку якраз розглядається з лівої сторони від долини Троянд.
Це так званий європейський, здається, так вона?
Да, європейський. Ця ділянка, на жаль, була передана забудовнику задовго до дві тисячі п'ятнадцятого року, а наскільки мені відомо, по-моєму, в дві тисячі сьомому чи дві тисячі восьмому.
Мгм.
Так, як і попередня точно.